Троє старанних і допитливих юнаків урешті успішно закінчили навчання, здобувши високі наукові ступені, грамоти, медалі, похвальні листи. На прощання троє друзів постановили, що об'їдуть увесь світ, а через рік зустрінуться і кожен привезе найціннішу річ, яку тільки зможе знайти у цілому світі. Троє товаришів обнялися, побажали один одному успіхів, і кожен вирушив у своєму напрямку. Перший з них точно знав, що треба шукати. Він подався за найбільшим і найгарнішим коштовним каменем у світі. Не зупинили його ні моря, ні пустелі. Він підкорив найвищі гірські вершини. Він йшов в спеку, в дощ і навіть в мороз. І таки здобув те, про що мріяв. Найпрекраснішу коштовність, яка лише могла бути під сонцем. Цей камінь був найгарніший. Він виблискував 7 різними кольорами. Приїхав додому, очікуючи на своїх друзів. Йому не терпілося показати цю річ і здивувати їх. І справді, невдовзі прибув із мандрів і другий юнак, тримаючи за руку найгарнішу дівчину. «Запевняю тебе, що немає нічого ціннішого за кохання двох людей», – сказав товаришеві. «Ох, багато часу я витратив, і сил багато теж. Я обійшов сотні міст, сотні сіл, обійшов десятки різних країн. І ось, я її віднайшов». Ну що ж, товариші вирішили зачекати третього. Багато років пройшло, перш ніж той повернувся. Справа в тому, що третій вирушив на пошуки Бога. Він побував у різних містах світу, розпитував у найвідоміших людей, відмовившись від усього, з головою поринув у книги, але Бога там не знайшов. Одного дня, виснажений самотньою і довгою мандрівкою, він впав у траву на березі озера. Йому здавалося, що все, це кінець, що Бога він не зможе віднайти. Бідний хлопець ледь не заплакав від цього розпачу. Аж раптом його увагу привернула дика качка, що занепокоєно шукала своїх каченят.
Каченят було багато, усі напрочуд рухливі. Увесь день аж до заходу сонця качка розшукувала їх, невтомно плаваючих в густих очеретах, аж поки останнє пискливе маля не повернулося під її крило. Чоловік усміхнувся і почав збиратися на батьківщину. Коли друзі зустріли його, перший одразу показав свій дорогоцінний камінь, який виблискував сімома різними кольорами. Другий показав свою дівчину. На той час вона вже стала його дружиною. Тоді, не терплячи запитати в товариша, вони поцікавилися. Чи знайшов ти щось цінне? Мабуть, це щось надзвичайне, адже ти так довго шукав. З твоєї усмішки бачимо, що ти теж повернувся не з порожніми руками. Тож, будь ласка, покажи нам це, нам дуже цікаво. Третій хлопець, трохи помовчавши, тихенько прошепотів. Я шукав Бога. І що, ти знайшов його? Запитали здивовано друзі. Я зрозумів, що це він шукав мене.